От де українцям зараз знайти якусь працю, яка б стабільно приносила якийсь дохід і ти себе добре почував? Друзі, я вас вітаю вперше і в єдине. Я відкриваю набір по заробітку на англомовному ринку і на ринку США для українців. Не потрібно для цього знати ні англійську, нічого. Дуже багато країн заробляють на цьому ринку тільки за допомогою соцмереж, Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Ми вже створили величезний проект, який ідеально працює на українському ринку. У нас люди мають 50, 100, 150 к на місяць. Я про це багато відео в аккаунті виставляв. Можете зайти подивитись. Ми вже це відкатали, все перевірили. Зараз вітаю, набираємо вперше в єдине людей в команду на англомовний ринок. Вся інформація буде за посиланням в шапці профіля. Там телеграм-канал, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Безкоштовно для вас 2 дня проведу ефіри, розкажу, як це все працює, скільки на цьому можна мати, а можна себе дуже добре почувати і не йти на оці чорні роботи, де гонять всіх в Європі, або на оці невеличкі зарплати в Україні. Ну, самі знаємо ситуацію, неможливо зараз інакше. Дуже довго створювали цей проєкт, всі свої знання, весь свій досвід більше 12 років в онлайні вклав туди. Я є в списку Forbes саме з маркетинговим агентством. Можете написати в Гуглі Сергій Іванчук Forbes, подивитися, почитати. Все, що я знаю, поділюсь з вами. Набираємо людей в команду. Якщо ви нам підходите і ви зрозумієте, що ми для вас підходимо, вперед, флаг в руки, будувати щасливе життя далі. Можливості неймовірні, як бачите, всі в онлайні, всі залежні від цих телефонів, від відео, від соцмереж. Якби є два варіанти: або наблюдати за цим всім і дивитися, як блогери собі нормально живуть там, не ходять на роботу, але це теж праця. Але цей ринок існує. Або будь також в ньому, не створювати ніякий свій контент, бо він же є готовий, не ставати блогером, хоча ця можливість теж є, я також цьому навчаю, причому безкоштовно за посиланням в шапці профіля. Просто виставлять відео, вам для цього треба телефон, інтернет, знання, які ми даємо. І, в принципі, все. Так може життя ваше змінитись. Детально розкажу, як це все працює, покажу відгуки, покажу наші студенти, скільки вони отримують, відгуки від них побачите, ми з ними поспілкуємось. І якби самими першими збираємо вдалу команду і вперед стартуємо, газуємо. Будь ласка, така можливість є. Вся інформація за посиланням в шапці профіля, друзі. Зустрінемось там. Па-па.